Дня. Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. <clears throat> Дівчатки, мальчики, хочеться подивитись сьогодні е, саме на стосунки. Перший, е, перше, що мені пішло, думки, почуття та дії вашого партнера. Подумайте про себе. Колода Оракул Нитки любові розказує завжди цікаво. І будемо дивитися. Думки, почуття та дії, так? Подумайте про себе, про вашого партнера. І поїхали. Хто ви в мене на сьогодні? Хоче дві. Хто ваш партнер на сьогодні? Е, так, що між вами зараз? Давайте. Отак, думки, почуття та дії. І пораду вам. <clears throat> Далі, як піде, будемо докладати. Е, карта краху на дні колоди. Будемо дивитися. Хто ви в мене на сьогодні? Е, так, чоловік у мене виходить. І це не ви. Е, ви в мене людина, яка приховує чоловіка, дівчатки. Да. Людина, яка приховує, приховує якогось чоловіка, який тримає її в полоні, або ця ситуація робить вам боляче через те, що ви не можете або зробити якийсь вибір, або, не знаю, якось оприлюднити цю ситуацію просто, і вам боляче. Жінка, якої, в якої таємниця. Отак, жінка, яка тримає в таємниці чоловіка. Угу. Добре. Хто ваш партнер? Людина, в якої почуття. В якого почуття? Угу. Про що? Да, людина, який... Ваш партнер — людина, в якої... Можливо, я так розумію, що ви на виборі. Людина, в якої е, до вас почуття і яка в вас закохана, яка хоче водити вас на побачення. Ну так. Добре, що між вами зараз? Е, диявол, звичайно, і якесь неравенство. Давайте запитаємо, в чому диявол саме? Якісь прив'язки, якісь залежності зараз. В чому диявол саме? О, знаєте, в чому? В тому, що ви не, не, не чекали цього другого чоловіка. І у вас зараз через це, хочеться сказати, е, один нуль вашу, на вашу користь, отак мені хочеться сказати, в тому і не, в тому і нерівність. Знаєте, в чому? Що ви розумієте, що все одно ж треба буде обрати, і вам ця ситуація приносить болість. І ця комунікація з двома чоловіками приносить вам якісь... Е, ну от десь ви почуваєте, що ви десь косячите. Отак мені, дівчатки, зараз іде. Угу. Що ще між вами зараз?
Ну, та сама карта, що, знаєте, або щось спинилося. У вас тут карта краху іде, або через цього чоловіка у вас, в принципі, то крах, на що ви сердитеся. І кажуть про те, що у вас якісь обмеження. Щодо чого обмеження у вас? Ну, тут, я думаю, що ситуація вже оприлюднилась, дівчатки. Ситуація оприлюднилася з цим третім фактором вашим. Ну, так. Да. Добре, давайте будемо дивитися. Думки, почуття та дії вашого партнера, який до вас із почуттями. Думки його про вас. Ну, він вважає вас розкішною, він вважає вас е, видною, ресурсною, прекрасною. Думає про вас, звичайно. Дайте, як думає, так ще мені потягнути жінку. Ще. Мріє про вас, дівчатки. Мріє про вас, знаєте, можливо, навіть планує щось із вами, можливо, навіть планує з вами якусь сім'ю. Або щось по-новому. Якось планує з вами рухатися. Можливо, це у вас чоловік, а тут у вас партнер. Просто який, який ще. Да. І знаєте, от я так думаю, що карта самообману, він розуміє, що ви можете його не обрати. Або що він у вас обманувся, що у вас іще є вибір. Отут ви мені відпишете, в кого як склалося. Про що? Дівчатки, тут карта каже про те, що ви м, в ролі коханки. Я не знаю, що до нього, чи щодо третього фактора. Знаєте, і він от е, хоче, щоб все якось прояснилося, йому боляче. Карта нужди, йому боляче через те, що, що, що якось, ну, знову таки, якась нерівність у стосунках. Ну так. Думає. Думає про вас, дівчатки. Думає, бачить у вас своє щастя. Розумієте? Да, навіть можу, можу вам сказати, що навіть може дуже це все болісно, ці всі треті фактори переживати. Отак, хоче з вами сім'ї, або являється вашою сім'єю, або хоче з вами сім'ї, або навіть планує з вами сім'ю. Да. Ви йому подобаєтесь, його до вас тягне фізично. Отак. Почуття до вас. Ну, романтика. Е, людина буде проявлятися, так? Буде рухатися почуття, е, якісь робочі моменти. Можливо, ви скрили, що у вас чоловік є, дівчатки? А він якусь надію, якось тут все чисто, знаєте, як вроді начебто тільки для початку.
Почуття. Буде за вас боротися, дівчатки. Хоче з вами свята, хоче з вами зустрічі. І знаєте, от тут карта ізміна, знаєте, про що? Про те, що, знову ж таки, про те, що він розуміє, що у вас іще хтось є, і ви на виборі, і отут він почувається зрадженим. Отак, да, бажає вас, знову таки, бажає вас. І знову таки карта ребенка, от знаєте, хоче з вами якось по-новому, хоче з вами якось взаємодіяти, хоче ніжності з вами, романтики з вами. Прям такі чисті карти, як начебто у вас тільки початок спілкування. Або спілкування, от знаєте, не таке вже, яке забите сімейними якимись е, моментами. Отак. Бажання, ніжність, веселощі бачу. Бачу, що буде відстоювати вас. Ще. Да, хоче вас спокусити. Ось тобі й диявол, да, жінка. Бачить у вас жінку, в тому числі для інтиму, дівчатки. Да, бачить у вас своє щастя. Дії у вашу сторону. Розуміє, що в нього є суперник. На двох картах показала. Розуміє, що ви будете обирати, розуміє, що ви на виборі. Знаєте, що скажу? От як буде діяти у вашу сторону, от якось навіть буде не те, що мститись прям таке, от якось буде вас всіма можливими способами, дівчатки, змушувати до чогось. Можливо, змушувати обрати його. Можливо, навіть погрозами. От прямо чогось такого не бачу. А, можливо, навіть, знаєте, як мені йде? Тут карта нужда, і вона випадає третій раз у нас. Знаєте, якщо це ваші робочі моменти, то, знаєте, якось, можливо, навіть в чомусь ваш, вас обмеже по роботі, щоб тільки ви якось були від нього залежні. Отак мені йде. Примушувати буде вас до чогось. Зробити, робити так, щоб все одно ви спокусилися. Відпишете мені потім сюди. Да. Хоче е, якихось, хоче від вас якоїсь комунікації. Можливо, навіть хоче, щоб ви перша до нього проявилися. Розумієте? Отак. Може, здатен діяти несподівано, так як ви не очікуєте. Розумієте? Про що излишества? От знову ж таки, дівчатки, пастка, излишества і ловушка. От якось хоче, щоб ви від нього залежали. <clears throat> Угу. Зрозуміли мене? Ще. Ну, знову таки, карта погроз, карта того, що ви навіть, знаєте, буде наскільки вас рьяно добиватися, що <clears throat> ви, можливо, навіть будете розчаровані, що ви десь на якусь долю секунди або сходили на, на якусь зустріч. Розумієте? Да, людина буде з вас отак от стягувати.
Поки ви не зробите вибір на його користь, дівчатки, навіть готова, знаєте, як от м- на болючі точки нажимати ваші. От, або вже прощупав вас наскільки, знаєте, хоча от не можу сказати, бачу, що або, можливо, навіть буде якимись цими е, свіданнями, тими, що були єдиноразово, розумієте, буде от якось давити на болючі ваші точки, щоб ви тільки його вибрали. Буде маніпулювати, буде провокувати, буде е, проявлятися не так, як зазвичай, що, знаєте, що змус, змус, змусить вас якось колихатися емоційно, вам це буде не подобатися. Дівчатки, ну, захоче вас викрасти, от, знаєте, для себе. Дівчатки, чомусь, чомусь бачу егоїзм, чесно, зараз. Зараз так пішло, що бачу саме егоїзм. Кажуть про те, що ви будете намагатися триматись від нього осторонь, але розумієте, що він, ну, таки нахрапом до вас. Отак. Порада. А в пораді, дівчатки, знаєте, що у нас іде? В пораді в нас іде про те, що це для вас якась гра, яку ви не чекали. І знову перша карта. Для вас це якась гра. От знаєте, вам кажуть, якщо ви вже пішли в цю гру, або якщо ви підете в цю гру, то нехай це буде легко. Нехай це не буде вас бентежити. От треба якось це, якщо вам актуально, то треба це прийняти якось так легко, як гру, знову ж таки, щоб не вами маніпулювали, розумієте? І не вас ставили в неловкі якісь ситуації, тоді, коли от я з'явився, ти повинна мене прийняти. А вам кажуть, що ви повинні зіграти, розумієте? Отак. Про що подарунки? Що людина буде до вас... Ви, можливо, не очікували, що він буде такий р'яний до вас. Да. Людина буде до вас рухатися, людина буде у вас вкладатися. Ну, кажуть про те, що ви будете думати про те, щоб з ним попрощатися, і тим самим якось бачитиме, знаєте, бачитимете якусь свою стабільність, якусь свою перемогу. Отак, буде проявлятися от якось до вас несподівано він. А для вас це буде якось, можливо, ви не думали, що в нього на вас плани. Розумієте? Далі, про що путешествие? От, значить, тут бачу вас. Дивіться сюди, дівчатки, тут сказано про те, що тут вполне вероятно, у вас якісь стосунки по, по праву. Але знову ж таки, випадає король мечів, знаєте про що? Да, що він дуже розчотливий. От знаєте, чи, чи, чи воно вам буде подобатися, розумієте? От він тільки в свої задоволення, він все просчитає, розчитає, що у вас вибору, в принципі, то не залишиться. От просто візьме вас, охомутає вас, хочеться сказати, і у вас більше вибору не буде, ніж іти з ним. Правові стосунки бачу, дівчатки. Бачу, що от, якось він буде в свої задоволення, розумієте, трійка кубків. От доб'ється все одно свого, бачу. Буде добиватися, щоб ви пішли з ним все одно. Ну так. І тут знову ж таки про те, що він в собі на вигоду, холодний, розчотливий і дуже-дуже розумний. Дуже розумний. Отак.
Да. Що ця людина, тут не про любов, тут про те, що людина, от якщо вона вас вибрала, вона вас доб'ється, він буде робити, як йому добре. Розумієте? А вам це може принести якісь тяжесті. А знаєте, як кажуть дівчатки, що цією, цією перемогою просто своєю, от він може якось вас спустошити по десятки жезлів, п'ятірка пентаклів. Розумієте, от ви не будете коханою жінкою. От ви будете більше, знаєте, вокруг нього кружити. Отак мені йде. Тобто вам він обере себе і доб'ється вас, перемога тут у нього, розумієте? А у вас, можливо, він вас цим просто спустошить. Дайте ще пораду. Тут, тут ви повинні обрати. Вам треба такі стосунки. Кому хочеться качель якихось емоційних? Будь ласка, звичайно. Е, дівчатка, знаєте, що вам кажуть? От кажуть про те, що е, будучи в цих стосунках, навіть якщо це будуть якісь сімейні стосунки на колись, надалеко, що це може, знаєте, привести вас до отшельничества, що ви будете е, не, е, як це правильно сказати, от отшельником, розумієте, ви будете незрозумілою і одинокою. От начебто починається все із стабільності, з якогось такого захоплення, з якоїсь такої любові по пажу кубків, розумієте, от прям захопилася я ним, прям от спланувала вже з ним, вискочила заміж за два дні. Але потім ви не зрозуміла, не понята, і карта десятки мечів. Розумієте? Тобто кінця все одно. Не знаю, дівчатки, тут думати тільки вам. А ви погодитесь, давайте запитаю. Ну, таке, дівчатки, да. По справедливості. Це якийсь ваш кармічний партнер, дівчатки. Кармічний ваш партнер, який вас навчить е, жаднічати себе, цінувати себе, не роздарювати себе, думати про себе в першу чергу. Хто погодиться, ну це ж також, ви мене зрозуміли. А взагалі ця людина вам е, кармічна для якихось проработок. Отак. Приймайте во благо. Благодарна за зворотній зв'язок на особисті, будь ласка, в особисті. Е, так, і знову ж таки нагадую за розбір на рік, на вісім сфер життя і ваші питання. Приймайте во благо.